сімдесят три роки тому я побував на дні Каховського моря. Це був п'ятдесят другий рік. Цей рік був дуже посушливий на півдні України. І коли ми прибули, прибули у плавні, ну, порівняно із нашим степом, це був райські місця, це була оаза. Все буяло, рослинність, очерета, озерця з рибою, ну, надзвичайно, фантастично. І ми сміливо пили воду з Дніпра. Вогні, кострище бачили за кілька десятків кілометрів. Ота, о, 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 такого масштабу був, був цей, цей злочин. Це справа всенародна, бо е, це стосується е, практично екології і мільйонів населення на, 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 на півдні України. Значить, і це стосується історичної спадщини, адже там на Великому Лузі захована вся, вся історія України та там історія козаччини.